Ай, що це за лів, що лев, що це за тігр?
Ой-ой-ой. Я думав відстрілятись, чуєш, поки ти приїдеш, типу, я вже попав.
Що це за людина така? Та це ж снайпер, снайпер, стрілок, все, зараз.
Привіт.
Дзень, дзень, бень, бень.
Монітор, щоб ти розумів, лише там на цьому, бачиш, на...
Так, а ти сразу на п'ятсот будеш валить?
Да? Якщо не буде виходити, теж попрошусь на сто. <laughs> Ну, типу, вицілитись.
Влучання на час між центром і краєм.
Ага.
Стріляли середнім гонцем.
В меншу хотів, да.
Е, На сім часов, ну, сантиметров дванадцять від гонга.
Ага, я занизив, ясно.
У вас же ж перший постріл був холодний.
Ага, точно.
На пять часов сантиметров четыре от гонга.
Ясно. Зрозумів. Трохи низить, треба ще пару поправок накидувати вгору. Одну точно. Цікаво.
Що, як відстріляв на п'ятсот?
З холодного ствола на п'ятсот найбільший гонг прилетіло, далі почало низити. Думаю, треба накинути ще одну поправку, як мінімум, вгору.
Набій.
джі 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 сто сімдесят п'ять Нослер.
Угу. Він гвинтівка.
Ремінгтон сімсот, ес пе ес, Стайлес, звичайний карабін мисливський з натяком на високоточку. Але на п'ятсот воно виглядає все таким дрібним, знаєш. В принципі.
Ну, да, ну, на сто.
Так, що, поїхали?
Да, я включив, там включаю.
п'ятсот тридцять вісім. Поправки, все. п'ятсот великий.
Угу.
Готовий.
На двенадцать часов ближе до края. Влучання.
Ага, бачу.
Тепер ти хочеш на шістсот?
шістсот, так. шістсот великий.
Вище. Прям за ним десь справа вгорі.
Вище, так?
Получается где-то э, в праву резину.
Да, в праву резину, прям за нею, от прям чітко за резиною.
В, трохи выше, точно не видно, насколько выше.
Зрозуміло.
А сейчас также ж по правой стороне, но ниже, на пять часов сантиметров двенадцать от гонга.
Ясно.
Да и на сто такой разброс.
По, почти в центр.
Почти в центре.
Это с винтовкой, значит.
Коротше, ці поправки працюють.
Помогло. Тут надо.
Коротше, я піду за сімсот метрів зараз.
Филипп, на четыре часа.
О, цікаво. <laughs> Уху.
Що, трошечки мандраж.
Такс. Ох, сімсот, хорошо, так прям далечень.
А ти в якій, Саня? Там два центральних.
Право.
Право, правий великий.
Правий великий, ага.
Так, Саша, на шесть часов по низу. Влучання. Э, Филипп, вы маленький, средний гонг, да, Филипп?
Рок-н-рол. <laughs> Віталь, ти мною задоволений?
Филипп, средний?
Віталь, ще стріляю.
Коснулись. И на семьсот, но на семьсот почти в центре, Саша.
Пу.
На семьсот, если пуля, патрон, ну, пуля тяжелая, то нормально.
Та ти що?
Если легкая, то перехваты ловит.
Валиш.
Це не випадковість.
Валиш, валиш, просто капець.
Працюють поправочки.
Ех, на сімсот, да?
Так, зайшло, перший раз стріляю, цікаві емоції. Залітає, залітає, але більш-менш гарна погода, немає міражу як такого. Е, навіть в приціл Vortex Venom е, можна побачити нормальну мішень. І влучання навіть побачити можна. Що хотів ще сказати. Ну і вітру е, не так вже й багато сьогодні.
А перед этим я когда ехал. Саша, уши.
У мене порядок, да.
Тут Д Т К. Нормально?
О, я таке люблю. Віталь, хай відстріляється людина. О, хорошо. Полет...
О, нормально. Мені по центру чисто, Сань.
По центру пробуй.
Маленькая чуть-чуть выше.
Я дивлюся, Віталь.
Так, так а що дивиться, надо вставлять.
Клац, вперед. Запобіжник подивись, теж вперед все. Е, гачок двохстейджевий, Віталь.
Ага.
На себе трохи відчуєш паузу. І тоді вже тянеш. Спуск п'ятсот грам.
Угу.
Я знімаю.
Готово.
Влучання.
Да ладно.
Так, влучання на чотири години на півп'ятого.
Ага, да, бачу.
Що, на, на п'ятсот ще? Чи на шістсот спробуєш?
Ну, ти поняв, у мене так ствол, що, ну, типа, не проконтролі...
Так, так.
не проконтролировав я.
Так, Віталь, так, це триста восьмий, так. Вкладка і все таке.
Да.
Що, шістсот спробуємо? Пауза поки що.
Офигеть.
Давай на шістсот спробуємо.
Ой. Тихо, с, с экрана уйдите, пожалуйста.
Ой, пардон.
Перепрошую, шановне панство.
Це я зараз, це я зараз уже дві пачки е, вистріляв. <laughs> Мілкана.
Ну, е, дев'яносто гривень полетіло тільки що так.
Ну, я хоч попав на дев'яносто гривень.
Да.
Красава.
Надеюсь.
Да. Чуть, да, на семьсот чуть-чуть выше надо.
Саня, готов?
Готовий.
А сейчас сильно высоко.
Влучання.
Влучання.
Офигеть.
Пауза. Ну ти ж бачиш, на мілкані трошки навчився, Віталь. Що ти? Та, та лови гільзи, ти, мавпа.
Да. Надо, надо це, це, надо, це надо вміти робити.
Що, сімсот спробуємо?
Та ти гониш.
Що, а чого? Це ж прикольно. Віталя ж, бляха, думає, блядь, надо брати триста вісім, блядь.
Ні, шість і п'ять Крідмор.
шість і п'ять Крідмор. Я теж хочу.
<laughs> триста вісім не хочу, хочу шість і п'ять. Якщо попаду, будеш давно за мене радий?
Я за тебе завжди радий, бляха.
<laughs>
Ти що, прикалуєшся?
Надо вправо.
Я готовий, Віталь.
Ага.
Вкладку мені ще треба відпрацьовувати. Не спостерігаю я мішень, уходить кудись, неправильно лежу. Влучання!
Обал...
Вітаю!
Филипп, все равно слева, все равно не, не идет.
Обалдеть.
Давай п'ятерочку. Непогано відстрілялись по фану і точно.
Да. І точно, клас.
Супер.
Так, ну що, ми з Саней відстрілялись на сімсот метрів. Блін, я перший раз стріляв <laughs> і влучив. Но це, мабуть, все-таки е, виняток. Хоча.
Чому виняток?
А, чо- а наскільки я влучив спочатку? Я, я на шістсот стріляв?
п'ятсот, шістсот, сімсот ти всі пройшов.
А, я на п'ятсот, шістсот, сімсот.
Це не виняток, це ти пройшов всі стейджі.
А, я нормально, я молодець тоді. Ну, це прикольно. Задумався про шість і п'ять Крідмор, але все-таки мілкан треба довести до розуму. Так що всім дякую, це було круто. Побачимось. Па-па.